Чи є креми для лиця для сухої шкіри? Є. А, знаєте, який я вам пораджу? Аргана з натуральним вітаміном Е. От він так і позиціонується як зволожуючий. Я користувалася, мені дуже подобається. Якщо дуже чутлива і, і там десь треба загоєння, то такій самій круглій баночці буває крем календула для чутливої, пошкодженої шкіри, дуже такої, ну, там, де треба регенерація і загоєння. І е, є лавандовий крем anti-age, омолоджуючий. Також я всю цю серію перепробувала, такі круглі баночки. Я ще, до речі, колись давно розказувала, а потім так і не зберуся вам розказати. Дуже бюджетно по відношенню до якості швейцарської, дуже бюджетні такі креми, п'ятдесят мілілітрів така баночка, і я всі, всі перепробувала, мені всі підійшли. От. А якщо прям дуже суха шкіра, обов'язково гідролати. Є у вас мої гідролати? Обов'язково візьміть хоча б суміші сяюча шкіра або ем, еліксир молодості. Отакі є суміші. Хоча б один, в якому буде або три, або п'ять гідролатів, якщо не брати багато. А, або зволоження найбільше це будуть, якщо ви візьмете моногідролатик, це буде овочі, фрукти. У нас яблуко, так вроді якось з огірка гідролат, з кабачка, да, але зволоження прекрасне, прекрасне. Можна чимось там розбавити, щоб приємніше пахло. От. Ну, яблуко саме по собі прекрасно пахне. От. Але кабачок, огірок, або це суміш сяюча шкіра, там огірочок є, але він пахне красиво, тому що там лаванда, шавлія, якраз такі от ароматики. Беріть, якщо суха шкіра, прям поливайте себе оце як троянду зранку до ночі. Поливайте, поливайте, насичуйте шкіру. Ви самі зрозумієте, коли от ви наносите гідролат, люди дуже скупо якось наносять. От нанесли ви на суху чисту шкіру і подивилися, наскільки швидко ваша шкіра впитала. Ви нанесли? Впиталося, добре. Нанесли ще раз, дайте собі трошечки час, набризкайте тут собі скрізь, знов впиталося. А на третій раз, наприклад, от вже довше, вже вона напівзволожена. О, супер, вже так не впитується, прекрасно. Дайте висохнуть, нанесіть зверху крем. От, наприклад, да? А то так бриз, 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 і все, і пішли. Воно впиталося, суха шкіра, наливайте на себе, і ви самі побачите, е, ноги, стегна, живіт, інші частини тіла. От ви попробуйте якийсь день проекспериментувати, облити себе з ног до голови гідролатами, подивитися, на якій частині тіла у вас швидко впитується так, що ви тільки, тільки нанесли і вже сухо, тільки нанесли і вже сухо. Напоюйте свою е, шкіру. Ну, це зразу вам показник, що ви мало п'єте води, по-перше. По-друге, що мало вітаміна Е натурального, значить молодість назавжди, або от креми з натуральним вітаміном Е. От. І гідролатами хоча б поливайте себе. Ну, ніяка квіточка без роси жити не буде, це ж зрозуміло. Чомусь до квітів люди інколи ставляться краще, більш уважно, ніж до себе і своєї шкіри. Зараз обов'язково зволоженню шкіри приділяйте увагу, тому що в нас е, батареї, тому що в нас кондиціонери, тому що в нас обігрівачі, тому що в нас на вулиці або мороз, або вітер, або непонятна яка вологість. Наша шкіра, вона страждає, вона інколи кричить сос, інколи просто трошечки так попискує. Зверни на мене увагу, зверни на мене увагу. Але страждає будь-яка шкіра, навіть ідеальна і навіть доглянута, в будь-якому разі. На плюс у нас ще вітаміна Д не вистачає, сонця мало, дні короткі, темно, Господи Боже, як ми тут всі ще живі. Але ми живі, прекрасні, і далі будемо триматися, Не панікувати, не впадати в істерику, не скиглити, будемо боротися, жити, розцвітати, процвітати. Тільки так. Важкі часи, і буде ще важко. І не треба казати, ой, коли воно закінчиться. Закінчиться, коли брехні стане менше навколо. От тоді у всіх, у всіх сферах, у всіх проявах, у всіх, от скрізь, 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 коли брехні стане менше, люди перестануть брехати один одному і самі собі, зразу все закінчиться. Ну але ж ні, ми ж хочемо залишитися все як було, ми ж не хочемо приймати, що світ змінився. І ми маємо мінятися.